Колишній військовослужбовець Сергій Бульбаха працює за новим обладнанням в одному із навчальних закладів Полтави. Робоче місце для нього облаштували за урядовою програмою. Вона передбачає компенсацію витрат за створення робочих умов для людей з інвалідністю.
Під Соледаром отримав важке поранення. Ну, як деякі говорили лікарі, не завжди таке поранення сумісне з життям. Списали інвалідність. Постало питання, що далі. І запропонували піти працювати в цей заклад і не просто працювати, а займатися виховною роботою серед вихованців старших, старших класів. Є певні проблеми по опорно-руховому. Мені дуже важко певний час висиджувати на звичай, на звичайних стільцях.
Вдалося придбати фактично комп'ютерне обладнання для повного обладнання робочого місця, крісло спеціалізоване. Враховуючи все, це десь більше шістдесяти тисяч.
У рамках урядової програми претендувати на компенсацію з держбюджету за створення робочих умов для людей з інвалідністю першої та другої груп може будь-який роботодавець. Це фізична особа-підприємець, юридична особа, громадська організація чи державна установа.
Компенсація при умові створення робочого місця облаштування для осіб з інвалідністю першої, першої групи – це сто п'ять десятих тисяч гривень. Якщо особа з інвалідністю другої групи – це до шістдесяти семи тисяч гривень. Це може бути і підйомник, це може бути і крісло, це може бути і комп'ютер, це може бути планшет.
Подати заявку про відшкодування витрат роботодавець може впродовж дев'яноста днів з дня працевлаштування людини з інвалідністю. Зробити це можна як в паперовій формі, так і в електронній, розповіла директорка обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва.
Сьогодні прийнято уже десять рішень про відшкодування витрат роботодавця на облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю першої та другої групи.
До першої групи інвалідності належать люди, які повністю втратили працездатність і потребують постійної опіки. До другої групи – ті, хто здатний до самообслуговування, але не може працювати у звичайних виробничих умовах.
Це практичні кроки в соціальній програмі адаптації наших захисників до цивільного життя після їх звільнення. Люди, які отримали травми, які отримали поранення, вони потребують додаткової допомоги, додаткової уваги.
Оксана Іванова та Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.